Вітаю, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас 20 липня. Бог дав погоди і можна трошки віддихнути в садочку. Сьогодні, йшовши повз дерево абрикоси сорту Особливий Денисюка, побачив картину таку, що вже є кілька плодів на землі. Підійшовши до дерева, знімальна стиглість, тобто технічно, вже настала. Можна знімати, ставити на дозрівання, дозарювання на кілька днів і на ринок. Ось такі красені цьогоріч. Правда, не так багато, як би хотілося. Ну, даному сорту, Особливий Денисюка, який виведений нашим вітчизняним селекціонером, можна поставити пам'ятник. Того, що цього року на інтенсивне цвітіння його якраз випали складні умови. В той час, як він інтенсивно цвів, були морози в нас, починаючи від обіду і аж до ранку наступного дня, тримало 4-3 градуси, а на ранок було 5, 5-6, як де, місцями. Ну і вважалося, думалося, що дерево взагалі пропаде, що нічого не буде, навіть дерево пропаде. Ну, дякувати Богу, дерево гарне, велике, крислате. Ми таку крону зазвичай залишаємо, оскільки як йдуть весняні приморозки, то низом практично ніколи нічого немає. Обмерзає. І ніяк не обійдеться робота в саду без нашої от такої, однієї з таких драбинок власного виробництва. Відео по виготовленню у нас є на каналі. Сорт, кажу, сорт шикарний, морозостійкий. Кажу, йому треба ставити пам'ятник. Зараз глянемо. Є трошки і градобоїнки. Ну, от так от. 85. Ця трошки менша. 65. Візьмемо цю. 70. 83. Такої видовженої форми. Зараз, щоб кісточка що? Є слід, що трошки було пошкоджене.
Візьмемо ось цю. О, кісточка вилітає. Опа. Ну, от також, ну, є от слід. Напевне, що від погодних умов. Але кісточка не в'їдається в м'якоть, не вростає. Чи м'якоть в кісточку не вростає. Гарно відділяється. Як на мене, це один з найсолодших абрикосів. Смакота. Правда, проводили оприскування і від моніліозу, і перед цвітінням. Хорус скор, після цвітіння хорус скор. Надалі було ще оприскування контактним препаратом. Ну, дякувати Богу. Я вважаю, що непогано. На такий рік непогано. Дякую всім за увагу, всім мирного ясного неба, здоров'я, всіх благ, успіхів вам. Кому подобається відео, ставте лайки. Якщо є зауваження, пишіть в коментарях. Підписуйтеся, надалі буде відео більше. Всім дякую за увагу. Гарного дня!